Ой там у гаю, у гаю, стелиться в полі туман. Ой там гуляв з дівчиною в темному гаю Іван. Ой там гуляв з дівчиною в темному гаю Іван. Циганам не вірю, милий кохає мене. Вийди, циганко, із гаю, най я не бачу тебе. Вийди, циганко, із гаю, най я не бачу тебе. Циганка з гаю не вийшла, правду сказала мені, милий мене покидає, більше не вернеться, ні. Милий мене покидає, більше не вернеться, ні.